Колеса для валізи, для пластикової валізи під артиклем 1227. Ось така незвичайна форма, полукруг, а тут такий носик кутовий. Кріпиться всього на 3 саморізи. Якщо інші там на 4, на 7, на 5, то тут всього 3, цього більш ніж достатньо. Бачимо багато ребер жорсткості, посилення йде, посилення оцього носика. Коліщатко вращається на 360. Всі колеса, які ставляться на пластикові валізи, йдуть на 360 градусів. Самі коліщата подвійні, крутяться як саме по собі, так і вдвох сразу. Тобто, якщо щось сюди попало, одне заклинило, друге крутиться. Це заглушки, їх можна зняти, щоб добратися в разі ремонту. Перейдете на посилання щодо цих коліщаток, там будуть всі розміри між саморізами та оцих кутів. В комплекті саморізи не йдуть, використовуйте ті, що були у вас до цього, або купуйте затяжні такими великими шляпками. Шайби можете підложити, щоб більше поверхності захватувало і кріпше держало. В комплекті йде два штуки, праве та ліве. Відрізняються цим кутом. Ось такі коліщата на пластикові валізи.